Готуємо швидко сніданок за п'ять хвилин. Робиться дуже просто, але неймовірно смачний. Напишіть, чи робили вже так, чи це новинка для вас. Вбиваємо в миску три яйця, в мене домашні, до речі. Додаємо молочко або вершки, солимо, перчимо і перемішуємо. Як на звичайний омлет. Ще я додаю порубаної зелені. Після того, як все перемішали, ставимо пательню на середній вогонь. Розігріваємо, даємо олії. Виливаємо яєчню суміш, даємо їй розійтися рівномірно, зверху кладемо один кругленький лаваш або тортілью. Приминаємо добренько, щоб вона трошки втонула в нашому омлеті. Смажимо декілька хвилин, перегортаємо, посипаємо натертим сиром. Тут можете себе не стримувати. Чим більше тертого сира, тим смачніше. Я завжди додаю моцарелку, бо вона гарніше плавиться. Зверху даємо корейської моркви. В принципі, можна давати будь-яку начинку, можна ковбаску, філе, помідори, грибочки, все, що ви полюбляєте. Складаємо навпіл, приминаємо, накриваємо кришками одну-дві хвилинки. Далі перегортаємо ще одну хвилинку під кришкою. Це наш швидко сніданок готов. Ну скажіть мені, що то не швидко. Повірте мені, це дуже-дуже смачно. Тим більш можна кожного разу робити різну начинку. Головні компоненти – це яйця, лаваш, все інше можете класти на свій смак. Смачного!